Тут у мене знову? А у мене тут знову пересадка квітів. Сьогодні буду пересаджувати ці квіти, бо замало місця їм. І ще в мене там по плану велетенська гігантська квітка, яку треба пересадити. Є такий горщик, в нього насипаю землі. А ви вже красу в себе на балконах навели чи на клумбах? Бо я ще в цьому процесі. Що, в мене завдання з зірочкою пересадити цього велетня і разом все, що тут є, ну, велика квітка, нічого не скажу, тому мені потрібна допомога мого чоловіка. О Боже, Євген! Господи, хоч би мене в живих тут зостав.
Я стараюсь.
Ну що, розв'язуй, будемо пересаджувати. Він уже давно чекав на цей зірковий час. Тут у мене вже купа підпорів йому. О, тримай його.
Куди ти, собака, падаєш?
Фух.
Оце і все.
Ну, корінь у нього, я б не сказала, що такий великий.
Як у бейбі.
Та ні. Та він вищий, ніж я, ростом. <laughs> Все, тепер в допомогу вступає мій чоловік. Треба цього гіганта поставити туди і хай насолоджується сонечком. Тільки переверни його іншим боком. Тут цілий мікс різних, бачите, що тут? Цілий мікс різних квітів, я навіть не знаю, що це за квіти. Я хочу це розділити, бо я бачу, що тут є і нормальні корінчики, а є й такі, що вже так попадають, то я хочу його зараз розділити, подивитися, що тут, як він. Бачите, якісь середина вже погані, а є й нормальні. Ой. Зараз я йому тут ще гірше зроблю, чим він був.
Косточки поїдять.
Тут козів немає. Ось один саджанець. Ну, я декілька зараз так зроблю. І тоді все швиденько пересаджу. Це ще нормальний, це вже поганий, бачите, тільки. Та всі господині по-своєму пересаджують квіти. Сюди трішки, туди трішки. Так, і цього ґрунту теж буду брати, бо він непоганий. Я минулого року все садила сюди.
Так, все, майже все пересадила. Тепер зосталося все помити і полити наші квіти. І на цьому мої садові справи на сьогодні завершені.